Замислювались колись, що вся наша історія, от буквально від перших малюнків у печерах і до сьогоднішніх хмарних серверів, це, по суті, одна велика історія інформації. Давайте спробуємо розібратися, як ми взагалі пройшли цей неймовірний шлях і, головне, що це все означає для нас от прямо зараз. Але перш ніж ми зануримось у цю подорож, треба ж визначитись із головним. Що воно взагалі таке? Інформація. Ми ж чуємо це слово, ну, буквально щодня, але його справжнє значення, воно набагато глибше, ніж може здатися.
І відповідь, знаєте, це не просто якесь сухе визначення. Це ціла історія, яка почалася ще в стародавніх печерах, а зараз розгортається просто на екранах наших гаджетів. Це, по суті, розповідь про те, як людство вчилося спілкуватися, як ми навчилися зберігати знання і, зрештою, змінювати світ.
Отже, давайте почнемо з азів. Щоб зрозуміти, в яку епоху ми живемо, треба спершу розкласти по поличках саме це поняття – що ж таке інформація. І от що цікаво. Якщо подивитись, то у слова «інформація» є ніби дві сторони. Академічний словник каже, що це просто відомості про щось, якісь події чи діяльність. А от закон України про інформацію дає вже більш строге визначення – це документовані або публічно оголошені відомості. Тобто, з одного боку, це просто розповідь знайомого, а з іншого – офіційний документ. І те, і те – інформація. Гаразд, з визначенням розібрались, а тепер найцікавіше – еволюція. Як, ну от як людство пройшло шлях від малюнків на стінах печер до миттєвого доступу до даних десь у хмарі? Ця подорож справді вражає.
Просто погляньте на ці дати. п'ятнадцять тисяч років до нашої ери – перші наскельні малюнки. Це, по суті, перші спроби зберегти інформацію. Потім минають тисячоліття. І ось тисяча чотириста п'ятдесят четвертий рік – Біблія Гутенберга, революція. Далі, тисяча п'ятсот сімдесят третій – Іван Федоров у Львові. Це вже наша історія. А потім дивіться, що відбувається. Пролітають століття і раптом – бах! Наш час, хмарні сервіси, інформація доступна двадцять чотири на сім з будь-якої точки світу. Це ж просто неймовірне прискорення. Те, на що раніше йшли тисячоліття, зараз відбувається за лічені роки.
Ну а тепер давайте поговоримо про, мабуть, головний інформаційний винахід сучасності – про інтернет. Історія його створення, до речі, не менш захоплива, ніж його можливості.
Просто вдумайтесь у це. Інтернет, який ми зараз користуємось, щоб дивитися відео, спілкуватися з друзями, він же народився з чисто військової потреби. Початкове завдання було яким? Створити таку систему зв'язку, яка могла б пережити ядерну війну. Міністерство оборони США шукало спосіб передавати дані, які не можна було б знищити одним ударом.
І ось він, цей рік, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий. Саме тоді група вчених запускає комп'ютерну мережу ARPANET. Вона об'єднала всього чотири університети, але це був прямий, прямісінький попередник того, що ми сьогодні знаємо як інтернет.
Так, а тепер стрибнемо з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого у наш час. Мережа стала глобальною, це вже не чотири університети, а цілий цифровий океан. І головне питання сьогодні – а як у цьому океані не потонути? Як у ньому взагалі орієнтуватися?
І от вам трохи цифр, щоб зрозуміти масштаби. Дивіться, у дві тисячі двадцять другому році приблизно вісімдесят два відсотки українців користувалися інтернетом щотижня. А якщо подивитись на тих, хто користується ним щодня, то це сімдесят вісім відсотків від цієї групи. Тобто для абсолютної більшості це вже не просто інструмент, це щоденна звичка, це наше середовище для роботи, для навчання, для спілкування. То як же знайти ту саму голку в стозі сіна? Ну, по-перше, треба правильно питати. Використовувати пошукові системи на кшталт Google чи Meta – це зрозуміло, але ключове – це точність. Не просто історія, а історія друкарства в ренесансній Європі. Що конкретніше запит, то кращий результат. І, звісно ж, треба уникати заблокованих, контрольованих державою-агресором платформ, як от Яндекс. Це просто інструменти пропаганди, а не пошуку інформації.
Добре, знайти щось ми навчились, але це, як то кажуть, лише половина справи. Бо тепер починається найважливіше – перевірка. Давайте подивимось, як стати справжнім цифровим детективом.
От уявіть собі такий заголовок. В Україні запустили літаючий громадський транспорт. Яка перша реакція? Вау, невже? Можливо, захоплення. Але одразу ж має вмикатися друга, правильна реакція – здоровий скептицизм. Звучить занадто добре, щоб бути правдою, чи не так? Цей трохи абсурдний приклад якраз і показує, чому будь-яку сенсацію треба ставити під сумнів.
Так от, є простий чек-лист із п'яти кроків, такий собі інструментарій фактчекера. Крок перший. Завжди дивимось на джерело і дату, чи воно надійне, чи новина свіжа. Другий крок. Хто автор? Це реальний експерт чи якийсь анонім? До речі, якщо у акаунта в соцмережах мало підписників або він зовсім новий, це вже тривожний дзвіночок. Крок третій. Перевіряємо фото і відео. Для цього є спеціальні інструменти, той же Google. Четвертий. Аналізуємо тон. Якщо текст занадто емоційний, кричить, закликає до чогось, це, скоріш за все, маніпуляція, а не новина. І п'ятий крок. Просто подивіться на адресу сайту. Чи виглядає вона нормально? Кожен з цих пунктів – це ваш щит проти фейків.
І ось, мабуть, золоте правило. Найголовніше. Якщо є хоч найменший сумнів в автентичності інформації, просто не поширюйте її. Не треба. Один необережний репост може стати інструментом для поширення брехні і завдати реальної шкоди. Що ж, давайте підбивати підсумки. Спробуємо сформулювати головний висновок з усього, про що ми сьогодні говорили. Дивіться, технології будуть змінюватися. З'являться нові соцмережі, нові гаджети, нові сервіси. Але найкращі інструменти для навігації в цьому цифровому світі, вони не в телефоні, вони в голові. Це критична оцінка і здоровий скептицизм. Це і є той самий головний фільтр, який захистить від будь-якої дезінформації.
І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. В нашу епоху, коли даних просто нескінченна кількість, що ж робить інформацію по-справжньому цінною? Можливо, це не її кількість і навіть не швидкість доступу до неї. Можливо, її справжня цінність у нашій здатності її перевірити, зрозуміти і мудро використати.